Всім привіт! Сьогодні у мене чудовий рецепт кетчупу із кабачків. На моєму каналі також є відео рецептів аджики і ікри з кабачків. Посилання на ці рецепти я залишу в описі під відео. Для кетчупу з кабачків мені знадобляться кабачки, цибуля, цукор, сіль, томатна паста, оцет, лаврове листя, гвоздика і червоний мелений перець. Кількість інгредієнтів я залишу в описі під відео. Кабачки з цибулькою потрібно помити і почистити, нарізати кубиком. Порізані овочі складаємо в кастрюльку, де буде готуватися кетчуп. До нарізаних овочів додаємо цукор, сіль. Все гарненько перемішуємо. Накриваємо кришкою і залишаємо хвилин на 10-15. Через 10 хвилин додаємо у кастрюлю лаврове листя, гвоздику, ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння, збавляємо вогонь до мінімального і періодично помішуючи, готуємо 30 хвилин. Овочі проварилися 30 хвилин, вимикаємо вогонь і залишаємо їх на 10 хвилин охолонути. За допомогою блендера перебиваємо все до однорідної маси. Додаємо червоний мелений перець, оцет, томатну пасту. Все добре перемішуємо. Коли закипить, збавляємо вогонь і варимо 15 хвилин, періодично помішуючи.
Готовий кетчуп розливаємо по стерилізованих баночках, накриваємо стерилізованими кришками і залишаємо остигати.
Такий кетчуп
Кетчуп підійде до м'яса, макаронних виробів, в кашу можна додати, буде дуже смачно. З ним можна готувати будь-які страви, до яких підходить томатний соус. Кому сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім смачного!